Особливості відповідальності за окремі кримінальні правопорушення в сфері господарської діяльності. Я Радутний Олександр Едуардович, кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. І отже, прийшов час вивчати кримінальне право, Artificial Intelligence, Metaverse, Digital Human Being разом зі мною. Основний заклик, який я бачу для цієї навчальної дисципліни, може бути сформульований так. З якими скілами я би залюбки прийняв на роботу в модну юридичну фірму студента-випускника цієї програми на вакантну посаду фахівця з кримінальних правопорушень в сфері господарської діяльності? Ось такі скіли, я переконаний, ми і маємо вам запропонувати. Про що буде йти мова? Про цікаві речі, зокрема, про легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, відповідальність за яке передбачена статтею двісті дев'ятою Кримінального кодексу України. Ви маєте бути обізнані шляхом того, щоб передивитися мої улюблені фільми або серіали, зокрема Breaking Bad, Озарк та багато інших. Поговоримо про суспільну небезпеку легалізації брудних доходів і обов'язково буде спілкування, зустріч з практикою. Спойлер, але не з тим, але було б цікаво і з тим.
Please hang up and try again.
Крім того, незаконна діяльність організації або проведення азартних ігор, лотерей. Знов-таки поговоримо про соціальні аспекти цієї проблематики, про плюси та мінуси, за та проти. Якщо не на власному досвіді гравця, то на підставі кінострічок дуже цікавих з цього приводу ви маєте бути підготовлені. Але крім цього, буде ще багато цікавих речей, зокрема, і це не останнє, аналіз кримінального правопорушення, ухилення від сплати податків, зборів та обов'язкових платежів. Зустріч і спілкування з практиком. Але не з тим. Втім, хоча ви подивитеся більш уважно в своєму оточенні, то обов'язково знайдете його. Таким чином, один, два, три, визначайтеся та обирайте навчальну дисципліну "Особливості відповідальності за окремі кримінальні правопорушення в сфері господарської діяльності". Сподіваюсь, це буде цікаво.